Доброго дня! Раді вас бачити на каналі Lviv Electrics. Сьогодні хочу поговорити на завжди актуальну тему – розділення електричної проводки на групові лінії. Варто враховувати, що для об'єктів різного типу та призначення є свої відмінності та особливості. Можна виділити промислові об'єкти, комерційні, приватні будинки та квартири. У цьому відео хочу розглянути загальні правила розділення на групи саме в квартирах. Електропроводка в квартирі чи будинку складається з багатьох групових ліній. Це кабельні лінії, що підключаються в електрощиті до автоматів та живлять групи розеток, світильників або окремі електроспоживачі. До електропроводки також відносяться всі кріплення, підтримувальні і захисні конструкції та інші деталі. Є декілька причин, чому потрібно ділити проводку на групи. Перша. Відповідно до правил, кожна лінія повинна мати захист від перенавантаження, коротких замикань і ураження електричним струмом. Для цього кожну лінію захищають автоматом відповідного номіналу. На лінії освітлення ставлять автомати 6-10 А, на розеточні групи 10-16. Силові розетки та потужне обладнання захищають автоматами від 16 до 40 А. Друга причина розділення проводки – це те, що в аварійних ситуаціях спрощується діагностика проблеми і забезпечується робота справних ліній. Вимкнувши аварійну лінію, можна продовжувати користуватись іншими. Третя причина – це те, що зручно здійснювати ремонт розеток, обладнання, заміну лампочок і світильників. І четверта. Розділення на групи зменшує вплив потужних електроспоживачів на роботу інших приладів. Насправді, під час увімкнення чайника, бойлера або обігрівача напруга в цій лінії знижується від 3 до 10 вольт. Багатьом знайома ситуація, коли вмикається чайник, притухає світло або заповільнюється мікрохвильовка. Правила виконання електропроводки вказані в ПУЕ і ДБН. Можна виділити основні пункти, що стосуються розміщення електрообладнання в квартирах. Перше. В житлових кімнатах передбачати мінімум одну розетку на 6 метрів квадратних. При цьому блок з кількох розеток вважається однією розеткою. Друге. Кількість і розташування штепсельних розеток на кухні визначається плануванням і розміщенням побутової техніки. Мінімальна кількість штепсельних розеток 5 штук. Третє. Для підключення стаціонарної однофазної електроплити слід встановлювати штепсельну розетку на струм 40 А з захисним контактом для приєднання ПЕ-провідника.
Живлення цієї розетки слід здійснювати окремою лінією від квартирного щитка. Хочу додати свій коментар по цьому пункту. Електроплита має в собі ще електричну духовку, тому загальна потужність плити досягає 8-10 кВт. Електрична варочна панель навіть в максимальному режимі споживає до 7 кВт, тому для неї достатньо силової розетки на 32 А. Четверте. У ванних і душових приміщеннях повинно використовуватись тільки те електрообладнання, яке спеціально призначене для установки в мокрих зонах і повинно мати відповідну ступінь захисту по воді. П'яте. Нагрівальні елементи, закладені в підлогу і призначені для обігрівання приміщень, можуть бути установлені у всіх зонах за умови, що вони покриті металевою сіткою або металевою оболонкою і приєднані до системи зрівнювання потенціалів. Шосте. У житлових будинках живлення систем електричного опалення і електричного підігріву води повинно здійснюватися незалежними одна від одної та інших електроприймачів лініями, починаючи від квартирних щитків або вводів у будинок. Сьоме. Приєднання ЕКС до електричної живильної мережі слід виконувати за допомогою ПЗВ та автоматичного вимикача. Тут мова йдеться про теплі підлоги та кабельні системи опалення. Бачимо, що за правилами обов'язковими є окремі лінії на електроплиту, системи електроопалення, підігріву води, а також електричні теплі підлоги. Однак в сучасних квартирах велика кількість інших потужних електроприладів, інженерних систем, вбудованого обладнання різноманітного освітлення. Досвід експлуатації показав, що для безперебійного і комфортного користування цими електроспоживачами потрібно розділяти проводку на відповідну кількість ліній. Хочу поділитись правилами, якими керуюсь під час проєктування і монтажу на об'єктах. Перше. Потужні електроспоживачі з тривалим режимом роботи потребують окремих ліній. Наприклад, це електрична плита, водонагрівач, електричні теплі підлоги. Друге. Розеточні лінії з прогнозованим навантаженням більше 4-5 кВт краще розділяти. Зазвичай робимо розрахунок, перевіряємо характеристику автомата, тоді приймаємо рішення. Третє. Потрібні окремі лінії для живлення обладнання інженерних систем. Наприклад, на котел, кондиціонери, насос.
Четверте. Розетки кожного приміщення рекомендується підключати до окремих групових ліній. Розетки невеликих приміщень, гардероб, кладовка, лоджія можна під'єднати до суміжного приміщення. П'яте. Кухня є дуже завантаженою частиною будь-якого житла. Там розетки варто розділити ще на декілька груп, в залежності від побутової техніки. 6. Обов'язково окрема лінія на освітлення. У великих квартирах бажано 2-3. Сьоме. Санвузли та приміщення, де є підвищена вологість, потребують додаткових заходів безпеки, тому мають бути виконані окремою групою. Перед початком розділення електропроводки на групи потрібно скласти плани квартир з нанесеними місцями розташування розеток, потужних побутових приладів, світильників і вимикачів. Бачимо, що на першому кресленні вказуються розетки в приміщеннях, наприклад, коридор, вітальня, кухня, спальня, гардеробна, перший санвузол. Тут у нас пральня, другий санвузол і розетки в дитячій. А також на цьому кресленні вказуються виводи стаціонарного обладнання. Це вивід для насоса теплої підлоги, вивід для клапана, електроклапана системи антипотоп, кондиціонер. В санвузлах є рушникосушки електричні. На другому кресленні зазвичай вказуються світильники і вимикачі. Ми бачимо світильники в кожному приміщенні, бра, підвісні світильники, є прохідні вимикачі. В спальні у нас система два прохідних і перехресний. Також на цьому кресленні є виводи для LED-підсвіток, гардеробна, кухня, виводи для підсвітки дзеркала в санвузлі і живлення вентиляторів. До речі, вентилятори, що керуються вимикачами освітлення, зазвичай підключаються до цих ліній. В цій таблиці один з варіантів розділення проводки цієї квартири на лінії. Получилось 16 ліній. Коротко пройдемося. Бачимо, що є лінії майже на кожне приміщення.
Ну, деякі об'єднані. На кухню виділені аж 4 лінії, тому що тут в нас і котел, і варочна. Є окремі лінії на системи, інженерні системи, окрема лінія для інтернету з сигналізацією, дві лінії для освітлення і лінія для домофону. Спланувавши наперед кількість ліній і місця розключення в коробках та підрозетниках, можна забезпечити швидке виконання ремонтних робіт та уникнути подальших переробок. Хочу розглянути варіант, коли одна лінія живить групу розеток. Потрібно порахувати прогнозоване навантаження на цю лінію та перевірити, чи не буде вимикатися автомат. Оскільки номінальний струм звичайних розеток 16 А, от бачимо Schneider Electric розетка, популярна, до речі, і, наприклад, Legrand 16 А. На розеточній лінії встановлюються автомати до 16 А. Це дорівнює навантаженню приблизно 3,5-4 кВт. Припустимо, що до однієї лінії підключені чайник, електродуховка і мікрохвильова піч. Сумарна потужність 2200 плюс 3300 плюс 800. Це дорівнює приблизно 6300 Вт. Через автомат буде протікати струм близько 28 А. У випадку одночасної роботи цих приладів дійсно є висока ймовірність вимкнення лінії через спрацювання автомату. Дивимось характеристики вимкнення автомата 16 А одного з виробників. Є вісь струму і є вісь часу. У випадку протікання струму 28 А пряма перетинає дві криві. Таким чином визначаємо проміжок часу. В такому режимі автомат вимкнеться за час від 1,5 до 7 хвилин. Якщо поставити автомат з більшим номіналом, лінія вимкнеться з більшою затримкою або не вимкнеться взагалі. Але тоді не забезпечується гарантований захист розеток від перенавантаження. Краще розділити таку лінію на дві. Перша для духовки з мікрохвильовкою, друга для розеток робочої поверхні.
Можна зробити висновок. Продумане розділення електричної проводки на групи забезпечить безпечну і надійну роботу електроприладів, а також комфортне користування. В наступному відео хочу детально розглянути і порівняти три варіанти розділення на групи для цієї квартири, а саме бюджетний, стандартний і комфортний. Ставте лайк, підписуйтесь та слідкуйте за новими відео. Дякую за увагу, до нових зустрічей!